Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про слово «ні». Але не одне, а тоді, коли воно повторюється у складі фразеологізмів. Таким повтором ми або повністю нівелюємо щось наявне, або ж навпаки підкреслюємо значну кількість чого-небудь. Наприклад, ні вдень, ні вночі означає ніколи, ні в тин, ні в ворота. Так говорять про щось недоречне, невлучне, що зовсім не підходить. Ні гаряче, ні зимно. Кому-небудь все байдуже, немає в чому-небудь зацікавлення. Ні кілка, ні дрючка, тобто нічого. Ні світ, ні зоря, дуже рано, вдосвіта. Ні сіло, ні впало, без будь-якої причини, безпідставно, невідомо чому, чи ж раптово, несподівано. Ні грач, ні помагач. Той, хто не дуже годиться до якоїсь роботи, має невизначені здібності, ні на що не здатний. А от ні проїхати, ні пройти – це навпаки дуже багато. Говоріть українською правильно, а для побажання успіху й удачі вживайте вислів «ні луски, ні зябри». Вітаю у промову! Сьогодні визначимо, як правильно наголошувати «прошу» чи «прошу». Відразу спойлер – це різні слова. Дієслово «прошу» з наголосом на останній склад означає «висловлюю прохання, спонукаю до дії». Наприклад, прошу надати мені відпустку, прошу починати, прошу говорити тихіше. А прошу з наголошеним першим складом – це етикетна формула, те саме, що й будь ласка. Його можна вживати тоді, коли ваша послуга була незначною. Ця етикетна формула звучить трохи скромніше, аніж «будь ласка». А також словом «прошу» можна звернути на себе увагу, перепитати, якщо щось не розчули. Достатньо сказати «прошу», і вам повторять чи пояснять попередню репліку. Однак не забуваймо, що в таких ситуаціях ще можна вживати слово «даруйте». Говоріть українською правильно та розрізняйте «прошу» як прохання та «прошу» як відповідь на подяку.
Вітаю у промову! Сьогодні збагачу вас цікавими українськими дієсловами, що пов'язані з їжею. Наприклад, перекапустити – це зіпсувати або знівечити. Гарбузувати – відмовляти женихові. Маковіти – це шаріти, рум'яніти, червоніти, як мак. Насолити – це дошкулити, наробити шкоди. Переперчити – це занадто підкреслити, наголосити на чомусь. Або й переборщити – перебрати міру в чомусь. Говоріть українською правильно, маковійте від насолоди та не бійтеся переборщити у чомусь приємному.